Привіт! Мене звати Каріна, і сьогодні ми поговоримо про те, де ж можна заробляти на своїй творчості. А знаєте, я від своїх батьків нещодавно почула таку штуку, що по типу, ні, ну це, звісно, можливо, але тобі потрібна стабільна офлайнова <laughs> робота. Я з тих людей, які хочуть самих себе переконати, що своєю творчістю, своїми знаннями і наснагою можна заробити щось саме творчістю. Тому ви сьогодні візьмете не тільки інформацію про те, які сайти, які соціальні мережі для просування власної творчості як продукту і заробітку грошей існують, але й в наступних відео ви побачите приклад. Я буду обирати одну соціальну мережу і буду її юзати, буду просувати там свій продукт, буду про нього розказувати або просто продавати. І, по суті, мої помилки і мій досвід стане вашими помилками і досвідом, які вам не доведеться робити. Соціальні мережі і сайти для просування творчості я поділила на кілька групок. Перша групка – це така зліпи себе сам. Через те, що тут все базується на тому, як а, ви себе подасте, який у вас буде особистий бренд. І це така гра вдовгу, коли ти просто фігачиш, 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 а потім в один прекрасний момент, <laughs> через рік-два, може трошки менше, люди кажуть, в середньому через півроку, у тебе з'являється дійсно аудиторія, яка в тебе вірить, і ця аудиторія починає купляти твої продукти або хотіти стати частинкою твоєї творчості. До такої групки належать TikTok, Instagram, YouTube, а також Facebook. Розглянемо цю групку за її аудиторію. Найбільша така, знаєте, дофамінова голодуха в TikTok. Я, чесно, не дуже люблю цю соцмережу через те, що а, зазвичай там аудиторія, яка дуже швидко свайпає, їм потрібна якась жовтуха, не обов'язково, але їм потрібен якийсь там початок такий дуже крикливий, який вимагає уваги. А, от, і там може бути дуже-дуже різне все, і аудиторія, тому я не дуже люблю TikTok. Але все ж таки ця соціальна мережа, вона дуже класно тебе закидає в рекомендації. Я колись навіть там передала свій вірш, у мене замовили вірш на замовлення десь на тисячу гривень для одного фільму. Тобто, все одно, попри те, що я її не люблю, я можу впевнено сказати, що гроші там водяться. Друга соціальна мережа, ось тут вже трошки лежить моє серденько, це Інстаграм. Знаєте, то така аудиторія, яка дуже любить візуальну, красиву картинку. Це соціальна мережа дизайнерів, графічних дизайнерів, фотографів, моделей. Тобто картинка грає дуже-дуже велику роль. Але, знову ж таки, в нашому а, просторі є такі блогери, як Катя Бльостка, а тексти якої, пости якої, вони стають, набувають неймовірної популярності, тобто тут і картинка, і текст, самопросування, знову ж таки, твоя візуальна харизматичність, твій стиль і так далі, тут дуже важливі. Яка проблема Інстаграма? Проблема Інстаграма – це алгоритми. Вони після Нового року настільки начудили з тими алгоритмами, що люди, які споконвіків вели, знаєте, свій Інстаграм, Вони просто не можуть багато завантажувати історії, вони не можуть дуже багато чого робити, як вони звикли. І скажу по собі, це трошки розчаровує. YouTube. О, знаєте, це моя зараз найулюбленіша платформа, і я зараз вам поясню, чому. Е, з мінусів це те, що тобі доводиться дуже довго пахати над відео. От ви можете подивитися якесь моє відео, одне, друге, третє, і вам здасться, боже, та що там робити? Та там все дуже просто. Але я вас розчарую. Креатор дуже сильно працює над візуальною і особливо сценарною складовою відео, інакше б ви не додивилися, для прикладу, до цієї частини. Бачите, у мене є планшет, на якому у мене є сценарій. Є в YouTube неймовірний класний плюс. Це аудиторія, яка дивиться довгі відео, тобто вона постійна, вона довіряє своєму креатору. І, до речі, я вам скажу, я в першому своєму YouTube відео не лишила там Інстаграма, Тіктока. Мої глядачі мене знайшли самі, ті, яким я сподобалась. Тобто, знову ж таки, тут гра дуже вдовгу, тут треба боротися з алгоритмами. Але скажу щиро, я коли дивлюся м- ютубчик е, свого улюбленого ютубера, я готова в нього купити любу картину, любу його творчість. І Facebook, я в ньому нічого не розумію, але він є гігантом, в якому найбільше аудиторії з усіх соціальних мереж. Він навіть переплюнув TikTok. Чому? Не знаю. І говорити про Facebook я буду в наступних відео. Єдине, що я там знаю, я художниця, і там мені подобається група Сільсоль, але подейкують, що вона сумнівна. Тому я також буду це випробувати і буду це юзати. Хочу узагальнити про цю частинку. От вам здалося, що я вам розказала про соціальні мережі, і там нічого немає про продажі. Але реальна проблема цієї групки у тому, що ти маєш дуже довго вибудовувати свою, свій власний бренд, а, свою власну картинку, свою власну аудиторію, і вже пізніше до тебе прийде впізнаваність, а також а, прийдуть покупки. А, мені дуже подобаються англомовні блогери, а, які роблять свій творчий процес, під час цього щось розказують. От, і те, що вони роблять, зазвичай їхні глядачі дуже хочуть купити. Якісь брілочки, якісь, не знаю, там накладки на нігтики. Тобто воно починає віруситися через те, що ми тягнемося до людини, яку ми дивимося. Так, з цією достатньо впізнаваною частинкою ми завершуємо і перейдемо до іншої. Поговоримо про LinkedIn. Особисто я не маю такого досвіду, але я живу з подругою, яка намагається знайти роботу. І LinkedIn – це та платформа, по-перше, це професійна платформа, на якій не грає ролі, як ти виглядаєш. На ній грає роль твій досвід, твої співпраці, твої колаборації, тобто суто твоя професійна діяльність. І це дуже-дуже круто. І один з плюсів, яких я помітила, от в мене подруга, вона є дизайнером аудіо, тобто вона створює звук. І для того, щоб дізнатися певний фідбек, вона просто на LinkedIn писала а, до таких, скажімо, вищих саунд-дизайнерів, які там, не знаю, озвучують її улюблені ігри, які озвучують її улюблені фільми. І ви не повірите, на цій платформі вони реально тобі відписують, вони тобі дають фідбек, вони розбирають твою роботу і, по суті, ледь не жмеш руку людині, на творчість якої ти а, заглядаєшся. Більше про LinkedIn я дізнаюся на практиці. Друге і третє – це, знаєте, більше не та платформа, де ти шукаєш зв'язки. Це більше платформи, на яких ти будуєш своє портфоліо. Перше – це Behance. Я знаю дуже багато графічних дизайнерів, знову ж таки, художників, які просто складають, скажімо так, борт зі своїми досягненнями, зі своїми роботами і лишають на Behance посиланнячко. Подейкують, що в Behance також можна отримати замовлення, але серед моїх друзів і знайомих немає такого досвіду. На жаль, чи на щастя, але більше про Behance я розкажу знову ж, коли я буду це юзати. Ну і третє, ви здивуєтесь, бо тут дуже важлива така, скажімо, візуальна складова – це Pinterest. Вам може здаватися, що Pinterest – це тільки красивенькі картиночки. Але знаєте, це неправда. Через те, що ми з вами креатори, і для нас дуже важливу роль грає візуальна складова, особливо для художників, різних поетів, там, графічних дизайнерів і так далі і тому подібне. Тому Pinterest – це про візуалку. І якщо ви хочете собі накачати трафік, люди шукають ваш товар через Pinterest, бо вони знаходять дуже приємну милу картинку, там в одягу, який ви шиєте, вашої картини, і вони переходять там на ваш Instagram, TikTok, Telegram, ще кудись, вони намагаються придбати її. Трафік то в нас іде від Pinterest. Тому це не просто така, знаєте, гламурна, а, мила візуальна платформа, але вона й також а, переганяє вам людей. Дуже, як на мене, зручно. Ну і третя групка. Ти там не маєш дуже сильно напрягатися, а я так це називаю трошки для лінивих, але слухайте, може, то я так зараз називаю, а насправді там є якісь підводні камені, і я про це дізнаюся. Print on demand. Що це <laughs> означає? Це означає, що ти завантажуєш свою картинку, свою відкритку, просто в там певному форматі в такі мережі, як Redbubble, Zazzle, Spreadshirt. І вони роблять все за тебе. Тобто друкують там на чашечках, на відкриточках, на футболочці. А ти отримуєш грошики з того, вони займаються логістикою, вони займаються друком, доставкою, тобто тобі нічим сильно паритися не потрібно. Але дуже важливо себе вписати в правильну категорію для правильної аудиторії. І тоді, навіть якщо ти не маєш дуже багато відгуків, не маєш дуже багато, а, там, не знаю, людей, які вже знають тебе як митця, або ж, ну, якщо в тебе немає аудиторії, то ти все одно, будучи у правильній ніші, потрапиш туди, куди треба. І якщо ми також говоримо про продаж, то це є Etsy.
І знаєте, це дійсно гігант для таких творчих людей, які шукають, де би що би продати. Через те, що саме сюди приходять за творчістю. Тут ти можеш продавати як цифрові, також і фізичні товари. Ну і моя конфеточка, яку я дуже <laughs> боюся робити, бо я такий, знаєте, у мами трохи зліпи мамі сніжку, ен еф ті. О, та, дитинко, ен еф ті. А я раніше чула про ен еф ті тільки те, що там дуже багато різних шахрайств буває, а про те, що, ну, тобто якісь такі штучки. Ну, от якщо я хочу продати свою картину фізичну, то я можу її зробити цифровою, людина купує цю цифрову картинку, і ще плюс в додаток я вказую, що вона отримає ще й фізичну картину. Отакий плюсик. Я ще про ен еф ті не знаю багато, але з переваг, що це інноваційний спосіб продажу. Твори, які там продаються, мають підтвердження автентичності, підтвердження власності, тобто все ж таки тебе там не намахають. Це не так, як я собі чула. Тут можна закладати авторські відрахування, тобто певні відсотки з кожного перепродажу. І ен еф ті підходить для людей, які хочуть бути, знаєте, на межі між цією новітньою технологічністю і творчістю. В мене викликається дуже великий азарт. Напишіть в коментарях, яку платформу ви би хотіли першою побачити в моєму використанні, про яку я буду розповідати. Через те, що я думаю над такими більш банальними і всіма впізнаваними інстаграмами і так далі. Але м, десь підсвідомо я відтягую ен еф ті, <laughs> бо я взагалі не технологічна людина. Але, знаєте, все ж таки у цьому я бачу майбутнє, і якщо ви скажете, що ви хочете ен еф ті, то я першим зроблю ен еф ті. У вас є певна влада, друзі. Тому була з вами ваша Каріна, а ви підписуйтеся, і скоро в мене буде новеньке відео.